Доброго дня! Мене звати Ольга Кулинич. Я мама особливої дівчинки Маші Кулинич. Прошу вас допомогти долучитися до збору коштів для реабілітації для моєї донечки Маші Кулинич. На сьогоднішній день Маші 6 років. Вона не говорить. З 2,5 років я борюся з страшним діагнозом для нашої сім'ї – аутизм. Батько не приймає участі в житті наших дітей і покинув дітей ще з роддому. На сьогоднішній день я виховую одна двох діток, двійнят по 6 років. І, на жаль, немає можливості оплачувати реабілітації для своєї дитини. Прошу допомоги долучити всіх небайдужих людей до цього збору. Маші дуже потрібні дані реабілітації. Маші 6, вона не говорить. І для неї кожна реабілітація – це подарунок долі. Я прошу не бути байдужими і допомогти у вирішенні нашої проблеми. Дякую.